Звуть мене Максим, ну, Пузанов Максим Миколайович. Я засновник торгівельної марки «ZaPalnichka». ZaPalnichka – це соуси, приправи та маринади на основі гострого перчику. В магазинах я якось побачив, що там дуже вузький асортимент, тобто представлено три-чотири національних бренди, в яких соуси просто копіюються. Тобто чилі в одного, чилі в другого, чилі в третього. До шашлику в одного, в другого в третього. А мені подобається різноманіття, тобто я не можу там кожен день їсти один і той же соус. Тому було вирішено зробити щось таке оригінальне. Далі було ще дуже багато ярмарок. Ярмарка – це не просто продажі, а ярмарка – це можливість показати свій продукт і дати покуштувати. Десь з дві тисячі двадцятого року почав потихеньку вирощувати сам перці. Насіння або ділилися зі мною теж ті, хто знаються на перчиках, або друзі присилали там з-за кордону. І так потихеньку у нас з'явилося близько двадцяти сортів перцю. У нас е, такі три етапи. Перший в приміщенні, другий в теплиці і третій вже висаджуємо в ґрунт. Деякі вирощують постійно в теплиці, але в нас клімат дозволяє вирощувати саме в ґрунті. Коли почалось вторгнення, ну, я десь місяць нічого не мог робити. Єдине, що якби відволікало, це те, що я ходив, поливав свої перчики. Десь місяць був повний ступор. Далі я зрозумів, що щось треба робити. Така кількість перчиків, я їх не мог викинути. І, так би сказати, вони мене трошки вивели з депресії. Цього року вирішили орендувати декілька дачних ділянок у нас в Запорізькому районі, в селі Бабурка. І е, тут вирощуємо перчики.
Підрив Каховської ГЕС дуже вплинув спочатку, тому що тут, де, де ми знаходимося, ці дачні ділянки, вони поливалися саме з русла Дніпра, яке дуже далеко відійшло. Наразі, навіть на даний момент, в нас немає води дніпрової. Цілі є, хочеться завжди бути присутнім в якихось національних мережах супермаркетів. Ну, а у подальшому, можливо, і експорт продукції нашої за кордон.